Віддаєте собі звіт, що не сьогодні-завтра почнеться, у Чернівцях почнуться бунти. Ви не будете брати по цих соціальних проїзних людей, люди будуть обурюватися, бо вони їх мають. Скажіть, будь ласка, до чого це веде? І я би хотів запитатися ще юриста, чи повідомлено ес бе у, прокуратуру і правоохоронні органи про те, що в Чернівцях готуються бунти у зв'язку з тим, що, що зараз робиться. Хто робить цей бунт? І ж як виходити з нього? Чому так пізно почали бити на, на у дзвін?
Е, Я вам, я вам відповім. Е, Справа в тому, що пізно, ну, ми ж не могли зібрати прес-конференцію зі слухів про те, що буде соціальний квиток. Не могли. Як тільки соціальний квиток попав до нас в руки, і у нас виник перший конфлікт, зразу ж ми забили на сполох і зразу ж ми зібрали прес-конференцію.
А де влада була до цього часу? Куди дивиться влада, що влада бездіяльна у нас?
Я не маю, я ж не представник.
Вона вже злякалася всього?
Ну, наскільки нам відомо, мер міста зробив звернення до правоохоронних органів, наскільки нам відомо.
І що зробили право-, правоохоронні органи за цей час?
На сьогоднішній день нам невідомо.
Чекають бунту всі?
Нам невідомо, але я розумію так, що і журналісти, і громада, скажімо, інформована про те, що має бути обов'язково додатковий договор. Обов'язково. Що не просто так видати якийсь
Я...
Чи ви можете пояснити простій українській селянці, які дали оцей проїзний квиток, що має бути договір?
папірець.
Їм, їй потрібно ваш договір?
То сьогодні ми зібралися для того, щоб повідомити громадськість про те, що цей квиток на сьогодні є недійсний. Для того мною взятий договор з одних із маршрутів, де я працюю в місті Чернівцях, де є додатковий договор, укладений зі мною на п'ятнадцятий рік. Такий договор повинен бути обов'язковий до основного договору. От і все. Якщо такого договору немає, тобто це є...
Тут, тут ситуація трохи інша, нам трохи інше питання задали. Жінка отримала цей проїзний квиток, чи е, цю Фількіну грамоту називаємо. Їй ніхто не пояснює, що він нічим не підкріплений, а вона буде вимагати, щоб їй, бо їй це віддали. І вона це отримала, як ніби, ну, ну сьогодні це відправ...
Як розрахункову карточку, так?
як розрахункову картку.
Може піти взяти товар, послугу,
Ви знаєте, дуже багато мусується, відхилимося трохи в сторону, от е, квиток чернівчанина, про який йде розмова.
валюта.
Теж
Е, ви розумієте, справа в тому, да, він можливий. Він можливий тільки в одному випадку. Коли в автобусах будуть стояти термінали, А цей квиток буде не от такий, а буде як картка банківська для розрахунків. На яку картку буде приходити, я не знаю звідки. Можливо, нова сесія міської ради, можливо, зберуться депутати. Вони ж, я вам скажу, от перевізник знає, де людина бідна, а де не бідна, яка сіла з цим квитком. Знає тільки соцзахист. От на...
Ви відходите від відповіді. Я ще раз вам повторюю, що ви зараз також стаєте суб'єктом е, бунтів у Чернівцях.
Ага.
Ви, ви, ви або чітко пояснюєте, що робити людям, або не, не
Я чітко пояснюю, цей квиток не діє.
Не дійсний.
входіть у бік нікуди.
Цей квиток не діє. Я чітко
А є,
Не діє. А
відповідаю.
а є дані, скільки людей має отримали такі квиточки?
органи хай займаються.
Е, ну, якщо отримав водій, який колись воював в Афганістані, то по, по пенсійним, е, я думаю, це до сорока п'яти тисяч.
І де їх роздавали? До сорока п'яти тисяч?
Населення чернівчан.
Чернівчан, які мають е, право на...
Що кажуть юристи?
Я можна з цього, можна з цього приводу сказати, дивіться,
Чи, чи повідомлено ес бе у, чи повідомлені правоохоронні органи? Ви не грайтеся, бунти почнуться зараз.
Я згідний.
з цього приводу е,
І ви будете також причиною цих бунтів.
можу сказати,
Не думайте, що ви, що ви, що ви уникнете відповідальності.
Будь ласка, пан Василь дасть відповідь.
з цього приводу можу сказати наступне. Е, люба послуга по пільговому перевезенню, як і інші, наприклад, послуги, що стосуються пільг, вони ким-то оплачуються. І відповідно до законодавства України, чи то пенсіонер, чи то інший пільговик, він має посвідчення встановленого зразка державою. І відповідно до законодавства говориться, що пільговик при заході в громадський транспорт повинен пред'явити оригінал цього посвідчення, який виданий державою. Тому інші любі якісь документи невстановленого зразка, вони не мають права на існування. І такі, наприклад, можна видати, може інша сторона якась видати зараз до виборів якісь інші документи, але є державою встановлені документи. Посвідчення, наприклад, пенсіонера, навіть водії не пропускають, бо багато задають питання і дзвонять, наприклад, у відділ транспорту, чому мене водій не запустив ксероксом посвідчення. В нормативній базі говориться, посвідчення повинен, повинно бути оригінал посвідчення державного
Державного зразка.
Ви говорите, ніби боїтеся.
зразка.
Скажіть мені, будь ласка, коли почнуться бунти, ви будете відповідати, чи, чи хто буде відповідати за те, що сталося?
А з чого ви взяли, що бунти
А що
З чого?
готовлять?
сорок тисяч видано проїзних квитків.
І вони сорок тисяч будуть у вас йти безплатно їхати.
Е,
Ви їх не будете пускати. Що станеться тоді в місті?
Ну,
Ви говорите, що я говорю не якісь речі, а ви, а ви влада, починаєте боятися чогось.
пане Петре, вони тому зібрали конференцію.
Я ще раз питаюся, С Б У повідомлено? Про правоохоронні повідомлення, прокурор.
пане Петре, я дякую, я дякую за зауваження.
Ви, ви не грайтеся зараз тут.
Сьогодні, сьогодні ми напишемо листа у всі інстанції. Я, в принципі, згідний з вами. Я здивований, чому до сих пір органи не займаються от, е, такими, такими речами.
Тоді ще раз питання до влади. Звідки у, у тих, хто це роздає, списки? Хто їм дав списки? Не від влади? Хто, хто вас, що ви вже продаєте, продаєте того, того, кому служили до сьогоднішнього дня?
Тобто списки тих, які слабозабезпечені, чи як?
Я не знаю, чиї списки, а яким чином йдуть,
Як видавалися?
А можна питання?
йдуть списки зараз?
Будь ласка, Світ.
Е, Ви не проти, врешті, соціальних квитків, е, важливо тільки, щоб вони були.